Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Частина 3, мій Велмарт. Я трішки була не вспіла, відвліклася, з'їздила в одне місце по ділам своїм, поробила всі справи. А тепер я вернулася в цей Велмарт. І ми подивимося, по чому тут м'ясо. І в нас тут блогерів на один квадратний метр багато. Вон дівчинка пішла, дивіться, з телефону, вона ще там щось знімає. Мода. Зараз глянемо, по чому тут м'ясо, сало, риба, колбаса, хамони, сири. Ну, це той відділ, до якого я не встигла дойти. Вон, бачите, як тут у нас гарно. Огромний магазин. Полетіли, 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 полетіли. Так, почнемо з ікорочки, дивіться. Червона ікра 188 гривень 99 копійок. Маленька баночка, а є трошки більша по 218 гривень. О, дивіться, яка здорова банка, 2255 гривень 19 копійок. А от такий ще стоїть, типа ж міні-холодильничок раз, міні-холодильничок два. І дивіться, тут форелька 130 грамів. Сьомга або форель, філе шматками на шкірі 119 гривень 85 копійок акція. Отут сьомга или форель. Вибираємо, що ми хочемо. Або сьомгу, або форель за 119 гривень 85 копійок. А ось тут ще один холодильничок. Дивіться, що тут є. Такі класні штучки є. Зараз я вам покажу. Ікра мойви 55 гривень 99 копійочок. Ось вона, бачите. Ікра мойви чорна. Ікра мойви червона. Ікра лососєва 80 грамів, 188 гривень 90 копійок. Морехід ікра. А це ікра лососєва 90 грамів, 221 гривню 99 копійок. Веладіс. Що вона така страшна, ця банка? Бачите, ікра порула порозсипалась трішечки. Так, далі ще є такий холодильничок. Ікра оселедчика 55,99 тут є. А що це? Ікра сьомги 55,99.
Ікра. А, це мідії 59,85. А ось креветосики є. Клешні маленького краба. Це клешні маленького краба. Ось вони. Клешні маленького краба. Тут написано креветки Максі в олії. А може, це не то? Може, це 156,99, щось непонятно. В олії зі смаком. Або креветка Максі в олії 340 грамів. Да, оце воно. Дивіться, яка банка здорова за 156 гривень. М? Вообще, в холодильнику просто. Ось оця штука класна. Паста рибна Аляска 24 гривні 42 копійки. Оця паста непогана. Крабові палички охолоджені 240 грам. Це також власна марка за 40 гривень. 40 гривень. Далі от є холодильничок. Вуха свині 265 гривень 99 копійок за кілограм. А тут в пачці виходить ось вушка 68 гривень 63 копійки. Ну, в зависимости від пачечки, яку ви виберете. Окорочочки, копчені. Гомілка, це, мабуть, куряча. Чверть куряча. 165,90, 68 гривень, 2 копійки, один окорочок виходить. Крильця по 252 гривні 99 копійок за кілограм. Три крила 58 гривень 19 копійок. Ё-моё, ну ціну. А це ось колбаска зі справжнього м'яска. Тут багато такого колбасок зі справжнього м'яска. 273 гривні 83 за кілограм, а там вони. Бачите, яка класна колбаска зі справжнього м'яска. О, далі ми підемо. О, так, товар тижня. Оце товар тижня. Свининка. Грудинка свиняча, охолоджена, 145 гривень 99 копійок за кілограм. От ціна. Ось іще, дивіться, який шмот лежить. Що це таке? Стегно індюка. Це стегно індюка. 155 гривень 99 копійок. А оці, кстати, колбаски я брала. Вони також зараз йдуть по акції. Якщо ви хочете, забігайте. 95,99. Ну, 96 гривень за кілограм. Тут пожарили на грільниці або на сковородці, вам дуже сподобається. Це смачно і доволі дуже смачно.
Гомілка куряча 69,99. Так, крило 94 гривні 85 копійок. А це у кого є собачки такі величенькі, що їх кормити треба. Ви можете купити лапи 23 гривні 45 копійок за кілограм, голови 23 гривні 99 копійок за кілограм. Оце щось таке непонятне. Нижня частина спинки 29 гривень 85 копійок за кілограм. Да, бачите, це за кілограм, це не за 100 грам. І шийки. Ой, шийки щось такі дорогі, 48 гривень 95 копійок. Це щось таке страшне, уже підгуляв, щось страшне. Ой, йо-моє, це щось страшнюче. 69,99. М'ясо. Якесь м'ясо. Курчати бройлера. Ой, це печоночка. 69,99. Сердечко можна взяти. Воно було заморожене, розморажується по 67 гривень 99 копійок. І стегно свиняче без кісточки 157 гривень 85 копійок. Доволі непогане таке стегно. А вон, бачите, так холодильник зроблено і то кістки. Гривня 99. Тут, мабуть, за 100 грамів. Кістки якісь. А це 20,99. То гривня 99, мабуть, кілограм. А це 20,99. Ну, це кості. Для животних. А вон, дивіться, недорого. Стейк рібай 328,99. 500 грамів, пів кілограма. А от ще один є 645,99, якийсь кусок м'яса. Це говядина. Тут дешевше. В метро, звісно, ціни на оці стейки дуже дорого. Ось ще один холодильничок є. Вуха. Оце взяли вуха, одварили. Зараз я вам скажу, по чому вони. Ніжні свині заморожені вагові. Ніжки, а це ніжки, вуха. То я ошиблась. Ніжки 9,99. Он, бачите, які ніжки. А вуха 98,99. Розказую рецепт цих вух. Одварили, порізали, приготували маринад по-корейськи. Кинули в той маринад, сутки постояло, достали і їсте оті ушки, що дорогі продають, зроблені, а ви самі зробили.
А це тут холодильник отак все, знаєте, накидали, накидали, ціни знизу приліпили, як ото, як поросятам. А це ось іще один є холодильничок такий. Перша ціна. Шпроти, ось, бачите, 55 гривень 50 копійок. Шпроти, непогана така баночка. Бачите, ви навіть їх бачите, які вони на вигляд. Перша ціна. Це власна марка. Велмарта доволі непогана. Дивіться, зараз покажу вам перша ціна сільодочки. 39,36. Оселедчик. 180 грамів. А от щось зі знижкою 33%, теж оселедчик якийсь. Ну, то дорого поставили, знижку зробили. І все нормально. Хочете красної рибки, перша вам ціна 61 гривня 99 копійок. Лосось 180 грамів баночка, бачите? А це щось за 124 гривні. Оселедчик, філе, бак, моно. Оце воно. Бокмано. З буряком. Шуба. Це якісь смаколики цікаві. 94 гривні 17 копійок. А, це яка риба. Томато. Мідії. 49 гривень 40 копійок. Також перша ціна. Це все власна марка Велмарта. А якщо не власна марка, так дивіться, 49,40, а якщо не власна марка, то дуже дорого. Ікри ось вам, дивіться, скільки. Ну, імітована, звісно. По 25 гривень 6 копійок. <laughs> По 39,26 копійок. 39 гривень 29 копійок. О. Ой, ё-моё. Пішли далі, пройдемося. Дивіться, які тут хлопці ходять. Вон, м'ясний цех. Бачите, тут є свій м'ясний цех. Це прекрасно. Це вони тут розробляють курей. Ну і нам його це все продають. Печіночка, да, 69,99, серце 67,99. Вон, дивіться, куряча печінка, ой, куряче сердечко по 117 гривень, чи що воно? Серце. Шлунки по 66 гривень. Печонка 93 гривні 95 копійок.
Ножки. Та я, в принципі, це вже показувала. Стегно куряче охолоджене, акція. Бачите, 100 гривень кілограм. Ну, філе, звісно, ось по 158 гривень, підгулявши. Такий вигляд має, як вроді воно вже лежало і лежало. Ну, а це далі свіже, свіже, все остальне. Тушка перепілки 263 гривні 99 копійок. Ого, які шиї здорові, чи що воно таке? Шия індюка 79,99. Філе індюка 245. А це вже, бачите, шашличок намаринували, і крильця, все, що хочете тут. По 196 гривень. По 189 гривень. Ну, знаєте, я так от показую, а ви можете відео зупинити і подивитися. О, сало. По чому тут сало? Сало в солі. 169 гривень 99 копійок, по-моєму, щось таке. Вони так пишуть. Вони крейдою тут пишуть, щоб цінники не переписувати. Бачите, яка економія. Умні. Написали, витерли, опять потім і справили. Оце отак. І ось шашлик по 169 гривень. Гарний. А це от вони готовлять. Лялі кебаб по 172 гривні. Котлетки. Вот тоже для это, эти наггетсы, наверное. Стрипетс курячий, наггетсы по 169 гривень. Ну, так ціну пишуть, що і сам не розбереш. Фарш курячий 142 гривні 99 копійок. Ну, проще купити цілу курку, обрізати так, як хочеш, і зробити. Фарш селянський по 134 чи фарш селянський, там може. Свиний по 139,99. І он, бачите, оце отак. А це колбаска зі справжнього м'яска. Це іменно у них свій цех, і вони виготовляють, ВЕЛМАРТ магазин виготовляє колбаску зі справжнього м'яска. З приправками є, ми брали. Вон, бачите, так піддони стоять, вушка роблять, он м'ясце. А ось копчене м'ясо власного виробництва, бачите? Воно може відсвічує, така коптільня є доволі. Це от это.
Ну, тут величезний вибір. Оце ви можете тут взяти, якщо. Ну, тут завжди свіже. І ціна, звісно, дорожча. От даже сало, дивіться, по-домашньому. 227 гривень 89 копійок за 100 грамів. Даже дешевше, ніж в Сільпо. В Сільпо там вообще от 45 гривень починаючи. І баличок. Все, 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 що хочеш. От ці вуха 26 гривень 89 копійок. А це от по 100 грамів новинка, чіпси, сушать м'ясце по 88,99. Ну, дороговато, звісно. Ну воно того стоїть. Зараз на все дорого. Бувають ще тут рибки по акції. Ну, зараз он за 99,99 мойва у вас іде. А он акваріум, бачите, як рибки плавають, живі. То можете заказати собі рибку, вам її піймають, попросите, її навіть почистять. Гляньте, яка вона гарна. Ось, дивіться. Це этот. Угу. О, дивіться. Втекло рибина з холодильника, жива була, вже капут їй. Що це? Карась річковий, 151 гривня. Це карась чи що? Короп, короп. І он коробчуки. Я тут брала була, бачите, дивіться, гляньте, як тут стекло вимите. Просто ідеально, знаєте, якби не бачив отак з'єднання, то можна було лобом туди в'їхати. А креветки, гляньте, які огромні. 599 гривень 95 копійок. Це огромні креветки, а он трошки менші креветочки. Лосось, форель. Я думаю, це искусственно все-таки вирощена риба. Не знаю, ми ось брали лосось по акції були, почала його варити. Вода щось краситься красна, може обрізі. Багато чого є тут вибрати. Нарізали вже на стейки. Ну, це як це, виставочний зал. Потім вони його посолять, предложать нам посолене, а потім його оценять, а потім люди куплять. Ні, є такі, що купляють зразу, а є такі ні. А це эти устриці. Це на острів. Бачите, як водичка. Ну, вона чиста-чиста тут. На дні там трошки, а так вона чиста прозора. Вон, бачите? Це вже ось їжа готова, можете вибрати. Замариновано, в духовочку кинули, і жизнь прекрасна. Смакота.
Креветосики. Дорадо. 579 гривень 97 копійок. А це холодильник. Це от бачите, хамони делікатеси. Це така от виставочний зал, я вам зараз покажу. Тут його вже поуценювали, порізали. На ноги, звісно, страшні. Даже от знижка 33% є. Вони вже оце не, воно вже лежить, лежить та нога, вони вже ціни їй не зложать. Це ужас якийсь. А це взагалі я не знаю, чи можна їсти, чи ні. Чи вона чим довше лежить, чим тим смачніша. Ну, знижок поробили нормально. Все по 33%. Націнили, оцінили. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, завітайте в ВЕЛМАРТ. Вибирайте тут якісний товар. Оці колбаси доволі класні. Ну, ціни по них салямі 821 гривня 28 копійок за кілограм. Це з приправками, ну вона класна. Це колбасу, яку можна брати, і тут дійсно є м'ясо. Оце отут треба було, а не в паровозі, а там вішать на оту колбасу просрочену, щоб не стирили. Тут навіть не вішають отих пікалок квадратних. Це снеки. Тьо-моє, більше 1000 гривень за кілограм. Прям очередь стоїть. Коли вони вже це почнуть оцінювати, бачите? Вибор. Я вам ще покажу це м'ясо, колбаса, а там ми ще з вами зайдемо там, де этот сир продається. От, оце ряд. І он далі ще йде. А оце ряд сирів. Тут просто потеряться можна. Ну, вибор огромний. Ну, можна підібрати на будь-який гаманець від дорогого до дешевого такого сира. Лучше купити один раз хороший кусочок з'їсти, чим непонятно що. Нарізають, пакують, от бачите, дівчата працюють, тут все чики-піки. Сири імпортні. Сири є імпортні і сири наші.
Багато всього є, тут прям тіряєшся. І комо. А то он колбаска висить зі справжнього м'яска. Бачите як? Може, і тут якісь акції є, щас трошки гляну. А, ось дивіться, риба заморожена. Це я мимо йшла, акція. Горбуша 247 гривень 99 копійок за кілограм. Горбушу взяли, посолили, поперчили, в духовку засунули. Акція, що це? Окунь 149 гривень 99 копійок. Ну, такий, звісно, вже морожений, переморожений. Ну, зато по акції. Ну, а з колбаскою тут глибина. Ну, є дешевий сегмент, дорогий сегмент. Ось є італійська колбаска. Ну, це ж не та, що була в паровозі, звісно. Тут он 188 гривень. Палочка стоїть. Ну, теж італійська, ну наша. Зроблена по рецепту італійців взяли. А ось знижечки йдуть 33%. Ціна за 1 кг. Бачите, як вони пишуть, 335 гривень. А це ось берете. Ну, тут немає кілограма, тут 164 грама. Ще й мінус 33%. Ну, є з чого, в принципі, вибрати. Бачите, як красиво. Власна пекарня і коптильна рядом. Тут дуже смачний хліб. Вибор огромний. Ну, вже під вечір. Я ж вам кажу, вже там 7 вечора. Людей ще багато, але хліб уже почали розбирати. Тут все указано за 100 грам. Товар тижня, он булка, дивіться, 47 гривень 49 копійок, плюшка 19,99. От хліб. Це непоганий, кстати, хліб з сімечкою. 350 грамів. Бачите, трошки відсвічує. Тут хачапурі вкусне печуть. Цей хліб смачний ми пробували. Чиабата. Я тут завжди беру чиабату. Може, кстати, якщо я її найду, я її візьму. Це вам ціни на хліб.
Бачите, як написано. За одну штуку. Ні, ну можна і он, хлібзаводу взяти продукцію, вибрати любу, яку ви хочете. А можна іменно їхньої Велмарта власну випічку. Тостовий хліб непоганий. Тостів. Бачите, 26,99, 330 грамів. Ой, очередь. Замовляй та сплачуй. Ну, а це можна такий зала, зона відпочинку, де замовляєш, тобі готують і ти кушаєш там бургери, борщі, піци, все-все-все, вареники. Ну, зараз ми, може, туди й дойдемо трішки. Ну, мені подобається. Я, звісно, далеченько от живу від цього магазина. Ну, ми їздимо сюди. Так, як треба що-то скупитися, поїхали. Тут іноді можна вибрати товар набагато дешевший. Бачите, булочки ось. Слойки, хачапурі. Це 39,99. Хачапурі тут бомбезні. Багато всього. Вон, бачите, така у них штука стоїть, і вони там печуть. Ну, зараз вони вже не печуть, бо вже пізно. Це їда, яка за їжа, яка залишилася. Ну, можна замовити і покушати в залі. Тут все за 100 грамів. Ви оплатили, прийшли, вам насипали. Все свіже. Не було так жалоб, що щось тут не то. А, да, бургери раніше були більші, зараз стали трішки менші. Даже булочка, вон, дивіться, 2 гривні 99 копійок, 3 гривні булочка. То трошки дороже 7,99, а ось 3,99. Дешевше ви не знайдете. Оце суп, суп, борщ. Це вже готові салати, замовляйте. Цезарь. Ну, а там готовлять дівчата эти всякі смаколики. Що це тут таке? Якась їжа інтересна. Ні, їжі на самом деле багато. Це, мабуть, на блинчики. Я сам покажу, як дівчата готовлять, бачите? В перчаточках раз, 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 быстренько бургери приготовили. Вони тут як пчолки Майї. Бігом, бігом, бігом все роблять. Це соус можете взяти. Піца, шаурма. Налітайте і завітайте.
Так, <clears throat> далі можна ще сходити, прогулятися. Це я вам вже показувала овочі і фрукти. Що мене ще цікавило, ну, це буде слідуща частина мого випуска. Ви ж підпишіться на мій канал, напишіть коментарі, поставте лайк, поширте моє відео в Facebook. І всім па-па.